Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! сьоме листопада, слава Україні! І так, друзі, розпочали ми вчора заливати вулі, сняли вам ролик і були питання різного роду. Зачастую завжди повторяються одні ж ті ж питання, але все рівно людей багато, хтось вже питав, хтось вже відповідь отримав, хтось ще не питав, відповідь не отримав, скажімо так, питає він. Ну і по мірі, скажімо так, можливості будемо знімати вам ролики, так як в цеху зараз будемо кожен день, біля бджіл зараз роботи ніякої нема, і будемо відповідати на ваші коментарі. А ви їх задавайте, ну, або пишіть коментарі, ну багато вже людей зрозуміли, що на коментарі я зовсім не відповідаю, хіба от в такому плані. Текстовим повідомленням в коментарях зовсім не відповідаю, а тільки так. А кому дуже якби треба, задавуть питання або на Viber, або дзвонять. Ну, краще все ж таки писати коментарі, бо не завжди є зручно відповідати на телефон, а вже як буду по можливості з ним ролик і відповім. Значить, е, такий ролик стосувався, де беру компоненти для заливки пенополіуретану. Так як ті люди, котрі при, ну, купують форми, не ті, котрі в нас замовляють, ті, котрі в нас замовляють, вони, ну, відразу получають, скажімо так, якщо їх цікавить, ми їм відразу якби даємо всі дані. А ті, котрі або саморобні роблять, або, ну, коротше, не важливо. Люди питають, де беруться фор... О, не форми, а компоненти. Ми за свою практику брали два рази компоненти. Е, вернее, в двох різних місцях компоненти. Перші компоненти були німецькі, вони мали, скажімо так, специфічні характеристики, але були дуже зручні для наших перших форм. От ці компоненти, котрі ми зараз користуємося, вони не зовсім підходили до тих форм, хоча ми вже потім навчилися ними працювати. А, а зараз, от, наприклад, для цих форм ті компоненти незручні, а для цих форм вже зручні ці компоненти. Чи це самі кращі компоненти, чи вони самі дешевші, я, друзі, не знаю, так як е, ми беремо те, що нам підходить. Можливо, десь є дешевше. Якщо хтось із вас знає, може писати в коментарях і всім буде цікаво. Е, про, ну, хто, скажімо так, продавець і які орієнтировочні ціни. Ми же беремо в Кам'янському, Дніпропетровська область. Зараз я вам покажу на бочках. А давайте відразу подійдемо до бочок. Е, ну, отак, у нас є отакі запаси, скажімо так, тут три комплекти. І от сьогодні тільки якраз відкрили перший комплект. Тут є координати, хто нам відсилав.
Ну, нажмете на паузу і побачите. Значить, Кам'янське, Дніпропетровської області, Білоус Вадим, номер телефона контактний його є, можете туди дзвонити і питати. Ціни, я навіть зараз і не пам'ятаю, яка ціна, ми брали. Конкретно ці ми ще брали зимою, ну, в начале року. Ці вже в середині року, десь біля ста вісімдесяти, чи скільки, я точно не пам'ятаю. Кого цікавить, дзвонить, бо ціни у них завжди міняються, так що дзвонить та питайте. Беремо там. Вони нам дуже підходять. Які їх характеристики? І так, друзі, тут теж е, сама, скажімо так, е, хімічна реакція при змішуванні цих компонентів зависить дуже від різних факторів. Це як температура самих форм, температура самих компонентів, температура приміщення, волога приміщення, е, кількість обертів на вашому, скажімо так, на вашій дрелі і тому подібне. Е, воно при любих умовах буде працювати. Чи буде холодні форми, чи недомішані компоненти, але все буде по-різному. І коли ви от подберете для своїх умов оптимальні, скажімо так, умови, туди у вас все почне працювати. От невеличка така зміна произошла у нас от як буквально для заливки. От, от вчора ми почали заливати, і ми произвели невеличку заміну. Мною було замічено, що моя дрель, вон там, де вона висить, вона, скажімо так, при е, повному шприці, скажімо так, ну от такий шприц великий, е, він має вісімдесят, вісімдесят діаметр, а сам венчик має сімдесят діаметр, ну, скажімо так, ну, почти вплотную. І коли от потрібно розмішати такий об'єм, замітно було, що дрель теряє обороти свої. Швидкість теряє і все. Було прийнято рішення купити нову дрель, котра має більшу мощність, і щоб вона все ж таки перемішувала при тих обертах, яких то потрібно було. Вроді би мелоч не мелоч, або відразу замітна друга картина. От зараз ми бачимо, що ми більш якісно змішуємо, і замітили, що при більш якісної, якісному змішанні не потрібно дуже гріти форму. Бо реакція происходить набагато краще, і вспінювання набагато краще, і плотність спінювання набагато краще. От якщо у нас, наприклад, раніше при тільки гарячих формах могло вилізти, ну, скажімо, ну, от така сопля. Ну, я не знаю, Машенька покаже. Вот така сопля. При гарячій. При холодній же формі цього не проходило. Так зараз і при холодній виходить, так як е, Ну, поміняли венчик. Все, дуже багато факторів, дуже багато різних нюансів, і то все треба враховувати. Е, ну, краще дотримуватися технологію. На великі обороти для змішування, все ж таки температура, е, котра підходить до форм, це около двадцяти-двадцяти п'яти градусів, температура приміщення біля двадцяти, компоненти біля двадцяти. Туди, ну, завжди все ідеально і виходить. Якщо при холодних робити, може не додавити, залишиться якийсь пузирьок воздуха. Ну, різні фактори, краще все ж таки дотримуватися. Компоненти показали, телефон показали, як це происходит. Також самі компоненти перед роботою вони повинні бути, скажімо так, перемішані, бо коли вони стоять, вони, ну, як нам розповідав продавець, вони осідають, скажімо так, діляться. Конкретно йде річ, по-моєму, о білому компоненті. Він такий, як, скажімо так, як олія, і він знає послоїтися. От його бажано перемішувати. Якщо на перший погляд кажеться, от, що чорний, потрібно би чаще змішувати, но із практики, і з правильності от продавці говорять так, що компонент А потрібно перед роботою якісно змішувати. Як це відбувається? От воно стояло, нам потрібно, я говорю, як в наших умовах, в ідеалі то треба може по-другому, але не всім це, скажімо так, дано і нема можливості. Простояли, розпочали заливати, бочку кинули на пол і пів, півчаса ми так взад-вперед її е, катаємо по полу, для того, щоб воно перемішалось. Після того вкручуємо, Машенька продемонструє, вкручуємо е, краник і ставимо вже от на таку підставку, де нам встає, скажімо так, каністра. Е, за рахунок вакуума не завжди тече добрий компонент. Ну, скажімо так, не тече, бо якась часть витече, і коли вже создається вакуум, воно перестає тече. Що ми робимо? Я невеличким сверлом, троєчкою сверлю отвір в бочці, кладу тут такий магніт, і він закритий. Ми відкриваємо, коли вже бачимо, що напор слабий, приоткрили, воно потягло собі воздуха, закрили і знову нормально тече. Раніше при, <clears throat> при перших спробах роботи з П П У ми робили трошки інакше. Тече, перестає течати, ми перекручували бочку, відкривали краник, воздух заходив через краник. Ну, це дуже така муторна робота. І в итоге і так, бочки ми потім ці продаємо там по двісті гривень бажаючим, там, сусідам, кому потрібно. Нам цей, цей отвір тут, ну, зовсім потім ніяк не мішає. Бо і так ми цю бочку продаємо і їх не складуємо. Так що, якось так. Отвір просверлили тут і на одной, і на другой, і невеличкі магнити. Все, друзі. Компоненти фірма, по-моєму, називається Polyfim или Polyfoam, не знаю. Пошукайте в інтернеті, можете координати далі, дзвоніть, питайте. Отак це виглядає потім.
Ну, давайте от тут покажу на кормушки. Отак виглядає кормушка. Наша форма робить дві кормушки відразу. Ну, от такі беленькі, гарні. Тільки осталося облой зрізати, та й все. Все, друзі. На перший, на перше питання із, із ваших питань відповів, а завтра відповімо на якесь друге. На цьому буду завершити. Слава Україні!